Зараз буде дуже серйозний спікер з дуже серйозною темою. То була моя водичка. <laughs> З дуже серйозною темою. А, як вберегтися від шахрайства в криптовалюті? Хоч вже частково ми цю тему зачіпали. Кожному з нас дуже важливо розуміти, як вберегти себе і знати, як не стати жертвою шахраїв. Наступний спікер зараз буде виступати для всіх нас з цією темою «Види шахрайства в криптовалюті та як себе вберегти». Начальник управління департаменту кіберполіції Євгеній Панченко. Зустрічайте!
Вітаю всіх. Дуже приємно бачити таку аудиторію. Просто чудова взагалі тут атмосфера. І хочу попросити вас, хто чув про кіберполіцію, будь ласка, оплески. Непогано працюємо. А до кого кіберполіцейські заходили без запрошення? Так, все. Бородаті жарти завершилися, далі по темі. Що таке криптокіберполіція, вибачаюсь, і яка роль правоохоронних органів зараз у безпеці взагалі віртуальних активів і що відбувається на цьому ринку, щоб як себе вберегти від того, щоб потрапити до нас як жертва або як злочинець. Будь ласка, декілька хвилин уваги і буде відповіді на певні питання, які, можливо, вас турбували. Є план, звичайно, структура серйозна, як вже представили, тому рухаємося по плану. На деяких етапах буду зупинятися менше, на деяких трішки більше, буду слідкувати за тим, як ви реагуєте, і постараюся бути максимально близьким до аудиторії. Отже, чим займається кіберполіція? Таке питання доволі структурне, і воно, звичайно, має своє відображення в законах. Якщо йти глибше, то це один із підрозділів Національної поліції, який реалізує стратегію боротьби зі злочинами у кіберпросторі або в інтернеті. Звичайно, у нас є своя структура організаційна, є свої завдання і так далі. Ми є частиною Національної поліції, це важливо знати. І ми боремося з усіма злочинами, які відбуваються в інтернеті або вчиняються за допомогою високих технологій, тобто з комп'ютером або з підключенням до інтернету. Це дуже важливо розуміти. Які є напрямки роботи в кіберполіції? Звичайно, це оперативний напрямок, тобто безпосередньо ті люди, які або приходять без запрошення, або очікують від вас заяви про злочин, щоб потім відреагувати і вберегти вас від подальших негативних наслідків, наприклад, втрати коштів або емоцій, які ви можете втратити під час того, коли вас ошукали. Це креативна складова, як ви бачите сьогодні тут, наша презентація нічим не гірша від інших спікерів, тому у нас дуже креативна команда і дуже потужний департамент, який в тому числі не нехтує тим, щоб підібрати кадри, які можуть забезпечити такі гарні презентації і роботу на належному рівні в сучасному столітті цифрових технологій.
Також це сервісний напрямок, оскільки кіберзлочини, вони відрізняються трішки від інших злочинів, тому з нами також сформовано сервісну службу, яка приймає дзвінки від громадян, які потерпіли, і може належно надати допомогу, щоб оформити це звернення, і ви отримали максимально належну допомогу, яку ви потребуєте. Також це аналітичний напрямок, технічний напрямок, у нас є свої розробники, а також кібербезпеку, ті хто люди, які забезпечують кібербезпеку та опрацьовують належно ресурси, щоб створити умови для їх захисту. І організаційний напрямок, звичайно, як в будь-якій організації, є свої кадри і так далі. Я не буду зупинятися на повній структурі нашого департаменту доволі глибоко, проте зазначу, що підрозділи працюють в кожному регіоні, і тому ви можете звернутися як офлайн, тобто прийти і написати заяву, так і онлайн. У нас є сервіс онлайн-звернень, тобто ви можете подати своє звернення громадянина про злочин в онлайні через інтернет. Ми креативна команда, як я вже сказав, і на сьогодні об'єднали найбільше інформаційну компанію людей, яка допомагає нам в боротьбі в інтернеті з пропагандою, а також навчає людей, як не стати жертвами шахраїв. Ця компанія називається соціальна компанія Stop Russia Мрія. Ви можете підписатися на цю спільноту і отримувати ті рекомендації, які є зараз на часі. Тобто ті скамовські проекти, ті листи, які на сьогодні розсилає багато різних або злочинців, або з іншого боку фронту представників Російської Федерації, ви можете це побачити і не клюнути на певну наживку, не стати жертвою. На сьогодні ця спільнота налічує більше ста вісімдесяти тисяч підписників. Ми активно протидіємо будь-яким формам дезінформації і незаконному контенту в інтернеті. І на сьогодні заблокували більше двадцяти шести тисяч ресурсів, які сіяли негатив в інтернеті або в Укрнеті. І також, як я вже сказав, і попередні спікери зазначали, на сьогодні скам – це велика проблема. Звичайно, коли ми говоримо про криптовалюту, це не виключення, і є багато різних проєктів, різних схем, як ошукати вас на гроші. Тому ми також підтримуємо проєкт Stop Fraud. Fraud – це так само, як скам, тільки менш популярне слово, наскільки я зрозумів після цієї конференції. Тому є бот, який постійно оновлює поради і схеми, знову ж таки, в тому числі в криптовалюті, на які ви можете клюнути. Ви можете стати учасником цього боту, він вас не буде спамити, ви можете просто, коли вам потрібно перевірити якесь посилання або телефон, перевірити через цей сервіс. Як ви бачите, динамічне зростання інформаційних технологій, воно також пронизане тим, що криптовалюта активно заповнює всі сфери життя. На сьогодні вже зовсім не інноваційно платити карткою, яка списує ваші віртуальні активи і конвертує їх відразу в секунді в фіатні кошти. Ви можете оплачувати будь-що в інтернеті. І тому зростає кількість і справ, які розслідуються, пов'язаних з віртуальними активами. За цей рік ми мали більше тисячі п'ятисот кейсів, які були пов'язані з криптовалютою, де людей або ошукали, або вони самі стали свідками таких ситуацій і повідомили про це кіберполіцію.
Які схеми є? Трішки тут детальніше зупинюся, хоча інші представники вже деякі з них доволі детально розповіли, і, звичайно, я їх буду трішки швидше проходити. Фішинг, тобто коли вас заманюють на якийсь ресурс, який зовні схожий, наприклад, на Binance, але це зовсім фейковий підроблений ресурс, він отримує ваші креденшали, тобто там логін, пароль або сід-фразу і отримує, звичайно, доступ до активів. Онлайн-шахрайство – це, наприклад, на O L X продаж неіснуючого товару. Таке саме відбувається інколи з токенами, яких людина не має, або ці токени лише ззовні схожі, наприклад, на U S D T. Тройнічок. Хто чув про схему тройнічок, підніміть руку. Багато хто чув, але багато також є значень цього слова, звичайно. І тройнічок в криптовалюті – це коли між вами та легітимним сервісом, вами як покупцем криптовалюти, знаходиться шахрай, який, підробляючи акаунти, наприклад, в Інстаграмі чи в Телеграмі, видає себе за легітимний сервіс і надає гаманець не цього сервісу, а, наприклад, свій. І таким чином цей сервіс переказує кошти не вам, коли ви передали фіат, а на цей гаманець, який представлений був злочинцем. Відмова банку – це на сьогодні така доволі активна схема на пі ту пі ринку, коли крипту ви вже переказали, банківська транзакція також була, надійшла на вашу картку, але потім ініціатор цієї транзакції говорить, що вона була шахрайською і зупиняє кошти через банк. Також потрібно на це зараз враховувати. Звичайно, продаж шкідливого програмного забезпечення, продаж незаконних товарів та послуг. Доволі активно інколи використовується криптовалюта, там надуки тих токенів, тобто памп і дамп, про які вже говорили, криптопіраміди. На щастя, їх трішки менше, але все ж таки зараз масштаби набагато більші, і деякі проекти можуть зіскамитись трішки пізніше. Тому будьте, будь ласка, уважні. І взлом гаманців, тобто безпосередньо криптоатаки на ваші гаманці або холодні, або гарячі, або біржеві, або будь-які, які ви використовуєте в своїй роботі або діяльності. Статистику я бачив, що представник Binance дуже активно показував ці слайди, і вони вам подобались, але я розумію, що вже часу багато пройшло, всі трішки встали. Я сидів на цих стільцях, вони трішки незручні, тому пропущу цей слайд. Які прийоми використовують шахраї, щоб заманити вас на сайт і виманити ваші гроші або вкрасти їх? Звичайно, частину про них вже говорили. Це різні соціальні прийоми інженерії, це і симпатія, і послідовність, і соціальний конформізм, і авторитет, і дефіцит часу. Якщо на кожному зупинятися, ви в принципі зрозумієте механіку того, як відбуваються будь-які шахрайства. Тобто, починаючи від того, що до вас втираються в довіру, закінчуючи тим, що ви бачите, що на вашому рахунку нуль грошей.
Прийоми – це і листи від авторитетних джерел, це, як вже казали, від інфлюенсерів та інших ломів, які спочатку накручують або десь заволодівають аудиторією, потім використовують цю аудиторію або популярність для того, щоб більш авторитетно давити на вас як на жертву. Це, звичайно, маніпулювання і прагнення отримати швидкі гроші, це штучне створення різних ситуацій, які вимагають вас діяти реактивно, тобто, знову ж таки, дефіцит часу, видавання себе за когось іншого. Це доволі часта схема в Телеграмі, коли ламають спочатку аккаунт, потім просять переказати, ну, на сьогодні більш популярно банківські перекази, зате скоро ми зрозуміємо, що буде і Binance, і різні платформи, де ви зберігаєте гроші. Малюва-, ма-, полю-, мані-, маніпулювання почуттям страху, тобто коли вас десь від авторитетних органів можуть трішки натиснути, написати, що там, знову ж таки, схема була вже стара, але зараз також активно використовується, коли пишуть ніби від авторитетного джерела. Маніпулювання благими намірами. На жаль, на сьогодні в нас продовжується війна, і інколи збори коштів відбуваються не на ті платформи або не на ті гаманці, які хотілося би це робити. Тому будьте уважні, дійсно дивіться спочатку, куди ви донатите, куди ви надсилаєте кошти, і потім тільки це робіть, щоб дійсно допомогти людям, які цього потребують. І м-, мані-, маніпулювання почуттям цікавості, коли дуже топові, цікаві перспективні проекти намагаються заманити, знову ж таки, як можна, якомога більше аудиторії і потім зіскамитись. Як вберегтися від цих злочинів? Доволі прості поради. По-перше, користуйтеся перевіреними сервісами, наприклад, Binance. Це доволі важлива порада. І е, використовуйте її, коли будь-яку робите активність в інтернеті. На сьогодні вже говорили про принцип D Y O R, тобто Do Your Own Research. І робіть цей research постійно, постійно навчайтеся, це найбільша і найефективніша порада для вас. Не довіряйте інсайдерам і знавцям ринку, які роблять різні перспективні поради. Це, звичайно, може десь вберегти вас, коли ви говорили про копітрейдинг, проте в більшості випадків, на жаль, ці інфлюенсери, вони є також і шахраями. Не відправляйте кошти на гаманці, які ви до цього не перевірили, робіть пробні транзакції, тому що транзакції в блокчейні незворотні і ви не зможете повернути кошти як в банку. Не дозволяйте отримувати доступ до вашого гаджета, це онлайн або офлайн, не залишайте телефони, якщо ви користуєтеся цим телефоном як гаманцем, тому що, звичайно, навіть п'ять хвилин доступу дозволять зловмисникам викрасти ваші кошти. Вивчайте правила кібергігієни та безпечного користування різними сервісами в інтернеті. Один із сервісів я вам вже анонсував, це Stop Russia Мрія. Там часто публікуються поради, як правильно налаштувати двофакторну автентифікацію, які паролі потрібно використовувати, які є більш безпечними та надійними. Розділяйте фінанси, про це також говорили. Не зберігайте всі активи на одному гаманці. Постійно намагайтесь диверсифікувати ваші фінанси і зберігати їх на різних пристроях або на різних гаманцях.
Передбачайте та прогнозуйте наслідки від кожної дії. Як я вже сказав, транзакції в криптовалюті незворотні, і тому, звичайно, вам потрібно спочатку провести певний research, зрозуміти, що ви робите, і потім тільки вчиняти. І як вже сьогодні знову ж таки говорили, і слава Богу, що Binance також в цю е, нішу е, спробував піти, це холодні гаманці або некастодіальне зберігання, тобто не ваші ключі, не ваша криптовалюта. Будь ласка, також це враховуйте і знову ж таки користуйтесь перевіреними сервісами, тому що якщо ця біржа тільки вийшла на ринок або обмінка, ризики, які пов'язані з тим, що зберігати там великі активи, набагато вищі, ніж зберігати їх на перевірених платформах, які є в топ десять CoinMarketCap, до прикладу. Хотів би також розказати про базово, як взагалі відбувається розслідування злочинів, тому що для багатьох це секрет або така, знаєте, темна ніша, це така скринька Пандори, тобто ви звертаєтесь і очікуєте, що якщо вас зіскамили, не дай Бог, то через три дні у вас вже кошти будуть повернуті. На жаль, так це не відбувається, тому що є послідовність, є процес. Звичайно, все починається від подання заяви. Якщо ви не звернетесь до будь-якого органу, про це ніхто не дізнається. Хоча б зверніться до підтримки Binance і поясніть, що щось сталося. Можливо, вони самі, розуміючи важливість цього моменту і також побачать якусь активність інших користувачів в цьому самому напрямку, звернуться до правоохоронних органів першими. Реєстрація повідомлення потім відбувається і відкриття кримінального провадження. Це, звичайно, такий доволі бюрократичний процес, проте він доволі зараз простий і швидкий, тобто за один день це відбувається. Збір необхідних відомостей, і тут важлива саме ваша активна фаза збору доказів, коли вас зіскамили або ви втратили десь кошти. Ви маєте зафіксувати якомога більше деталей, щоб потім передати їх в правоохоронні органи, і вони їх могли використовувати під час розслідування. Потім, звичайно, відбувається встановлення злочинця, повідомлення йому про підозру і лише потім повернення грошей. Тому це дуже важливо, врахуйте це, що на завтра нічого не буде, і ви маєте розуміти цей процес, щоб знову ж таки не затягувати інші процеси, коли ви будете звертатись постійно до представників правового органу кожен день, а що там, а що там, коли буде розгляд моєї заяви. Справи в крипті розглядаються приблизно так само. У нас немає унікального законодавства, яке регулює щось інше, тобто злочин є злочином, і він розглядається в рамках кримінального процесу. Єдине тут є, це унікальні знання, якими мають володіти, наприклад, ми, кіберполіцейські, для того, щоб розслідувати такі злочини. У нас будуть, мають бути специфічні інструменти, які допомагають нам розслідувати знову ж таку категорію злочинів і проводити аналітику віртуальних активів. І час від часу ми також допомагаємо іншим органам розслідувати такі злочини.
Щоб не затягувати далі час, найважливіше, можливо, питання, чи перебувають криптани у полі зору правоохоронців. Тобто, ніби як ця лейбла, да, криптан – це відразу якийсь тригер для правоохоронців. Я хочу сказати ні, хоча тут така гарна ілюстрація для цього. You might want to change your coat arms. No. Якщо у вас написано навіть Binance, тому що багато хто зараз саме в мерчі Binance, повірте, це не є тригером для того, щоб до вас приходити в гості. Єдине, що хочу сказати, на сьогодні дійсно доволі базове регулювання віртуальних активів. На сьогодні воно передбачено тільки в деяких а, законодавчих актах. І тому, бачачи знову таки молоді обличчя, хотів провести невеликий анонс, оскільки на наступний рік, якщо все буде добре, то Міністерство освіти, кіберполіція та Binance проведуть величезний конкурс всеукраїнський. І а, головним призом буде те, що десять переможців поїдуть на двадцять переможців поїдуть на десять днів в Буковель на онлайн, на офлайн-школу кіберграмотності та криптограмотності. І там будуть проводити ці десять днів з топ-фахівцями, трейдерами, знову ж таки, кіберфахівцями з безпеки, розробниками і так далі. Ваші питання-відповіді я очікую вже після того, як, мабуть, завершу свій виступ. Якщо в когось є дійсно важливе питання, яке він би хотів сьогодні задати, і воно буде важливе, ця відповідь для всіх, я готовий, мабуть, якщо є час, відповісти зараз. Багато рук. Будь ласка.
Мене особисто як бі ту бі мерчанта дуже сильно турбує питання регулювання криптовіртуальних активів і рахунок коштів по банку. Я готовий оформити ліцензію або прийняти, або підписати діючий закон, який дозволить вільно, без використання так званих дроповських, по-народному кажемо, карток для роботи в даній сфері, оскільки це також е, досить вагомий сектор, який обслуговує Binance в Україні, і це також дуже великий об'єм торгових е, ліквідностей, які проходять через біржу.
Дуже дякую, гарне питання. Я не буду здавати представників регулятора, які знаходяться зараз в залі, але просто скажу, що в нас є е, право законодавчої ініціативи. Я ваше питання почув, але, на жаль, не можу вплинути на нього на сто відсотків. Єдине хочу сказати, що, звичайно, тут потрібно бути е, обачним, коли ви дійсно отримуєте певну крипту, тому що інколи вона буває не доволі чиста. Хоча, якщо ми говоримо, знову ж таки, про Binance, у них непоганий комплаєнс, і тому, ну, мабуть, якщо ви торгуєте самі на Binance, то більше шансів, що буде все добре.
Так, давай, давайте, бо, мабуть, два питання, будь ласка.
Я просто вже не бачу рук, тому що світло навмисно додали, і тепер я взагалі нікого не бачу.
Будь ласка. Так, тримайте мікрофон.
Добрий вечір. Ось ви казали, що кіберполіція не цікавиться криптанами, а які органи цікавляться?
Дуже, дуже вдалий жарт, дуже дякую.